Друже, салют.
Привіт.
Слухай, давай зараз позвонимо твоїй дівчині. Якщо вона відповідає на три футбольні питання, отримаєте на вас двоїх легкі тисячу гривень. Хочеш спробувати?
Ну, давай спробуємо, давай спробуємо. Мгм.
Як ти думаєш, відповість вона на ці питання?
Ну, не знаю, будемо пробувати. Вона в мене умна, я думаю, справиться сто відсотків. Алло, сонце, привіт.
Алло. Привет.
Е, дивись, е, тут потрібно відповісти на три питання.
Якщо відповідаєш, е, заробляєте тисячу гривень.
Я.
Давай.
Зі скількох метрів б'ється одинадцятиметровий?
Е, одинадцять метрів.
Правильно, одинадцятиметровий б'ється з одинадцяти метрів. Друге питання. З якої країни Кріштіану Роналду?
З Португалії.
Це також абсолютно правильно.
Молодець.
І слухай, останнє запитання, якщо відповідаєш правильно, забирайте касарік. Ти готова?
Давай, да, да.
Хто став переможцем Ліги Чемпіонів в цьому році? Реал, Барселона або Динамо Київ? Твоя відповідь.
Реал Мадрид.
Реально, Реал Мадрид. Хорош, лутайте тисячу гривень.
Ми тисячу виграли, виходить.
Да. Ну слухай, якщо ти ще на мене підписаний, ще даю тобі одну тисячу. Підписаний?
Ну, давайте подивимося.
Хорош, підписан, покажи в камеру. Хорош, ще один касарік.
Я радий, що попав до тебе відео.
А ти підпишись, тому що наступного разу на цьому місці можеш бути саме ти.